І всім привіт, це лише ранок, і ми будемо грабляти цей банк. Коня від для погоні, а тепер револьвер. Блін, на замку, треба подивитися. Блін, там є люди. Ну треба і якось. Тихо. Я не знаю, розрілкою. Ні, можемо підпалити. Ой, підпалив. Ай. Все, відкрито. А це ограблення банка. Давайте, руки вгору, та замки. Не втікайте. Я їх зараз закрию, ці двері, щоб ви не втікали. Ха-ха-ха. І поліцію навіть не смійте викликати. Вона вам не допоможе. Так. Вот, дивіться, нереально відкрито. Ну все, стійте на місці. Так, все. Відкривається. Опа-на. Замочок. А що ну? А, це треба ручки. І тут так же сам. Давайте, відкривайте. Не хочете? Говорите, у вас немає ключів? Бос вони? Значить, валіть звідси. На. Валіть, буде бабах. Або його не буде, або я зараз вирву ці двері. Тут щось треба міцно підкріпити. Наприклад, підлогу. О! Рветься. Давай ще. До цієї решітки. Yes! Відкрилось. Я так і знав. Все, це все говориться, всі гроші. Опа-на. А тут у нас проблемка. Нам треба загрузити дещо грошами цими. Я купляв цей. Ну, надіюсь, тут більше, більше грошей, бо я цей грузовичок купляв за дуже багато грошей. О, ні. Пожежа.
Ай, не дотягайся. Все. Так, будьте тут, дайте не смійте. А як я вийду? А, ха-ха. Закрив ці двері. Ну, зате я вмів з них виходити, такі двері. Так, де, де мій? Ну, його не привезли, прикиньте. Ну, давайте. Ну, ну, фургончик хоча б такий маленький. А тепер ставимо ось тут і будемо ламати цей банк. Бо мені його треба поламати, щоб загрузити сюди. От опа-па-па-па-па-па-па-па-на. Опа-на, ні. Ні, а ми не зможемо закрити. Ну нічого, гроші, головне погрузити. Пак. О, і сейфи. Я їх потім вскрию. Ой. Ой, важкі. Він дуже важкий, що я ж його так зміг. А, ні. Це не можна. Вони затяжкі сейфи. Ну, хоча б золото візьмемо. Все це беремо. Золото, біле золото. То беремо. Я так і знав, що цей банк буде багато грошей. О, оцей сейф можна? Ну, хоча б його тут можна відкрити. Нічого нема. Я в тих теж думаю, нічого нема. Тепер зараз це звалити акуратно. Мішки з грошами. Це саме головне. Там десь може бути пару мільйонів. Ну і золото остане. Блін, уже, уже я так довго це роблю, що вже зранку настав день. А поліція досі не приїхала, та бо вони її не викликають. Ха-ха. Та ви, ви, я, я їм поламався там. Як вони позвонять з поліції тепер? Ніяк. Ха-ха. Тепер валим. Все, я богатий. Блін, висипалось. Ну все, я богатий. Ну, сталося лише щось погане. І я замітив в одному мішку з грошами бомбу.
Гроші! Вижили, надіюсь. Ні. Ні, мішок. О, ну хоча б золото є. Ну хоча б і мішка. Ну, може, ще щось повипадало. О, ще золото. Золото. Біле золото. Ну, блін, а, все, тепер машина і поломана. На, і банк поломаний, і тепер немає що грабити. Ну, хіба в мене є ідейка? Заплатять мені, що мають заплатити за людей. Вже не мають мене штрафувати. Е, відкривайте. Оп. Я зараз... Я раджу вам чи тікати. Ні, я вам це не буду говорити, що робити. Та бо... Бо, бо що б нічого. Краще чи тікайте. Та бо це, то це справді я поліція, вони поганці. Ха-ха. Ха. Ха. Ти чо? Ти чо? Не все спас цей банк. <laughs> Бо ніхто не працював в ньому. <laughs> Ну, хоча спас його. Ну, поломано все. Ну, нічого. Ну, зато в них є золото. О, я тут не був. Все. Ну, мені вже не знаю, що робити. Ну, насправді говорили, що немає тірексів. Ну, насправді Тірекс появився в ці часи, бо це ці такі давні часи, що навіть динозаври були, а кінь, вали! Всі люди у паніці. У них паніка тепер. Ні. Так тінь, йому це мішає ця штука. Блін, для чого його коню це? Не треба. Все, спасаємося. Я буду на них нападати. Ай, вони тут все ламаються, ну це непогано.
Троцілу лови. А тепер пів. Yes, прибив. А де другий? Вони побились? Тепер немає динозаврів? Зараз подивимося за текстурками. Та, yes. Ну, насправді це замало було динозаврів. І прийшовся хаос. І все почалось ламатися. Багато динозаврів появилось. Вони билися один з одним. Ними. Ну, на це не могли дивитися люди, і вони їх хотіли прибити. Поліція старалася їх прибити, але в них нічого не виходило. Ну, у поліції вийшло одного прибити, а інших він не знає. Та бо їм треба по голові стріляти. Ну, він почав тікати, та бо динозавр близько був. Він не хотів сісти на коня, але коня не було. Він відірвався чуть-чуть і почав стріляти. Ну, я кинув динаміт, можна в нього було просто кинути. Ну ні, ну можна закинути динозавра цими динамітами. Та блін. А, а кінь, кінь. А, лише чуть пункт. О, він упав. Так, беру льорвір і нападаю на нього. Ай, ай, чуть не відкусив мене. Ну це поліція, вона має я, я допомагати всім. Ай, і, і поліції щось стало погано. Ну і поліції щось появилося десь на понятному місці. І вона кудись падала, але це був сон, бо вона чогось їй стало дуже боляче, і вона заснула. Поліція заснула. Ну, якщо примотати цей час назад, не знаю, що буде. Я зупинив час. Ай, та реально. А ні, я хочу зупинити. А тепер все, може ходити. Може ходити.
Ну потім вони зрозуміли, що це може статися динамітом. Ну їм було жалко потратити динаміти, але раді, щоб спасти, це вони потратили. І він чуть-чуть ці помирали, ну не повністю. Заклали дуже сильно, що навіть одна хата підірвалась. А ні, вона вижила, але біля неї помер динозавр. І залишилося ще від нього це лише хвіст, на якому можна, я не знаю, що робити. Який покотився, все, і він рухається. Вот, ну динозавр, він пропав. Буває. М. Я все це все спішу. Поїхали. То давай, поїхали. Ні, вугілля. Шкібі, доп, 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 єсі. М. Ну, на цьому історія не закінчується. Вони пішли в ша до пещеру і знайшли тут якісь таємниці. Це була двері. І вони відкрили її, і далі вони побачили багато бомб. Ну, вони нечайно взяли одну, і одна запрацювала і зірвалась. І одна людина там загинула. Того краще не приходити більше туди ніколи. Бо це, бо там, бо ця шахта бра- бракована. Ну, насправді, ще є динозавр, але він не хотів помирати. Ну, ми його, ми його пробачили, і він тепер тут лежить. Ну, він не рухається, він мертвий уже. Ну він, ні, він не мертвий, він бачився, але він нічого не може робити. Лише бачити і все. І нічого більше. Навіть якщо до нього підійти, нічого не буде.
Ну і це село постаріло. Ріло, і тут почали багато людей, то, то хто повмирати, а коли зайшли в банк, побачили багато мертвих людей. І, і, і в цьому почали всі вмирати, на які залишилися лише у безпечності не померли, їм краще ховатися звідси. Кудись, я не знаю, можна їм треба ховатись. Ну, ну саме головне по- повище до неба. В небо побезпечніше. І зробити, щоб ніхто не міг пройти. Ну і одна людина, якого звали Антон, він вижив і почав робити, що було в інтернеті. Бо, бо, бо це правда, бо що тут багато помирали, і він це навіть прочитав в інтернеті. І що йому одне залишилося робити, це в безпеці триматись. А якщо він чув якісь звуки підозрілі, йому треба було від них ходити подальше і їх не чути. Ну, він сказав, бути по ближче до неба, і він щось заліз наверх і зробив маленьку дирочку, дуже маленьку, і почав на нього дивитись, і потім стало чудо, до, і в нього затемніло в очах, і, і він появився, і все було як нове. Люди були по домам, все як було, стало як давніше. Ну і на цьому історія закінчається.